Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Одесити все одно залишаються одеситами з точки зору почуття гумору. Я от сижу, думаю, купувати чи не купувати. Стан, звичайно, БУ, але от бачу, одесити продають кепку Труханова за п'ять тисяч гривень можна по о ел ікс. От таке почуття гумору. <laughs> Доказів, що Труханова вкрали кепку і будуть продавати, ніхто не має, але от Одеса, вона і, і в такі похмурі дні Одеса. Але загалом, як виглядає зараз ситуація в, в місті? От щойно говорили з Херсонщиною, там дуже особливо на окупованій території все депресивно і тяжко. Як в Одесі?
Ну, дякувати Богу, у нас та ЗСУ у нас немає окупованої території, тому е, нормально, ситуація стабільна, спокійна. Буває, там вночі переважно залітають ворожі шахеди останнім часом. Ну, це типу якби так постійна історія, тому це, це не дивує. Е, поки що все начебто окей, ціл, цілком нормально, так би мовити, наскільки це можливо, знову ж таки.
Угу. А, б, <clears throat> знаємо, що зазвичай ще в Одесі обов'язково мають відбуватися якісь такі жорсткі по, по лінії Служби Божої України, ес бе у, і певних елементів. І от дивимося зі свіжого, про що ес бе у прозвітували, це про е, якусь агентку Росії теракт готувала. Наскільки зараз часто ось ці такі історії в місті?
Так, це Білгород-Дністровський був, Одеська область, там затримали агентку. Ну, Служба безпеки працює дуже добре в цьому напрямку. Ми ж розуміємо, що задача ворожих спецслужб розхитати ситуацію саме в таких містах, як Одеса, в великих містах, десь містах, ось які саме були в полі зору, знову ж таки, Російської Федерації, які вони планували захопити, але в них не вийшло. Тому йде робота з обох сторін. І поки що ми бачимо, що наші спецслужби прям дуже добре відпрацьовують, затримують, попереджають злочини. Це чудово, на мою думку, і за це їм велике спасибі.
В основному доводиться працювати, як то кажуть, заїжджими такими от гастролерами. А, а де зараз оці всі друзі Дмитруків, Шаріїв, всі, вся ось ця, як то кажуть, братія, яка за Одеською Народною Республіку свого часу тулила?
Так, на превеликий жаль, вони знаходяться за кордоном. По Дмитруку взагалі важка ситуація, незрозуміло, як він виїхав. Він незаконно перетинав кордон, це ми вже знаємо, але знову ж таки, як йому дали це зробити? Народному депутату, чомусь поки що діючому народному депутату, який зараз відкрито працює на ворога, чомусь досі його якось з Європи не повернули. Я розумію, якби він був на території Російської Федерації, то там було важче. Але він знаходиться в Європі, і підтримує Росію, знаходиться в Європі і якби критикує та виступає проти української влади та взагалі українського народу. Тому ця ситуація дуже прям така показова і неприємна там і для мене, і для адекватних одеситів, тому що е, так не має бути, а такі люди мають сидіти в в'язниці, як Дмитрук.
Та, ми бачили вже, по-перше, займається дезінформацією, по-друге, в'язався зразу за русські рублі, за руську православну церкву, <clears throat> продовжує агітувати. Просто цікаво, ну, після втечі оцього «Слуги народу» Дмитрука, і, е, в, в, ну, ті, хто йому допомогли, мали би, ми б мали знати, нехай навіть не прізвище, але принаймні знати, що у цій схемі, а доручення давав сам президент, наприклад, виявлено таких-то, таких-то злочинців, та, які допомагали втекти.
Так, так, так. Дуже дивно, дуже дивно, що якось це все, типу, ось так вийшло на рівень президента, як ви кажете, особисто. Він це прокоментував, йому це начебто не сподобалось, і потім тиша. Дмитрук чудово себе почуває, уже журналісти встановили, де він, що він і навіщо він, але чомусь реакції нема. Попри те, що він знаходиться в Великій Британії, там, де послом знаходиться пан Залужний. І, типу, якби для мене, як для громадянина України, взагалі не зрозуміла ситуація, чому його не можуть дістати.
Ну.
От, типу, таке звичайне просте питання. В чому проблема?
Як загалом зараз в місті, я не так про кепку Труханова, про яку, з якої я почав, як про те, що, виявляється, пам'ятник царю освободителю до сих пір в Одесі є. Це я про імператора русского Олександр Второй.
Так, це дуже пов'язані речі. Труханов, на жаль, ще міський голова, і тому в Одесі ще є багато російських маркерів. Типу, ці речі дуже пов'язані. Потрібно, на мою думку, знову ж таки, працювати в цьому напрямку. В цьому напрямку працює громадськість, в цьому напрямку працює військова адміністрація. Місто потроху починає вичищатися. Якщо ми з вами згадаємо, то був демонтований згідно припису ОВА та згідно закону пам'ятник Висоцькому, який встановили, власне, росіяни та українофоби, які зараз знаходяться на території Росії та там обіцяють захопити Одесу, це там Марков, Пореченков і такі далі, типу актори саме проросійського напрямку. І ось цей пам'ятник було демонтовано в Одесі, там відбувалися певні баталії, знову ж таки, в соціальних мережах з цього приводу. Але всі живі, всі здорові, і, типу, Одеса рухається далі в бік українізації, в бік нормального життя, і це правильно, і ще багато є маркерів. Попри блокування місцевою владою ось цих законних вимог, все ж таки вони потроху відбуваються. Я сподіваюся, що якщо будуть колись майбутні вибори, то все ж таки одесити вже не виберуть Труханова та його компанію керувати містом, тому що це занепад і це ось відтягнення назад.
Дем'яне, а оце дуже цікаво. Дуже цікаво, власне, от і ця історія. Я розумію, що для совків, таких як, наприклад, Арестович, це був такий, такий подразник, що там просто кипіло. А це колись, нагадаємо, був речник адміністрації президента. Ну, але Висоцький мав культ, абсолютно совковий культ такого собі народного героя. Це трошки інакше, ніж, наприклад, імператор Олександр Второй. Для Труханова завжди була важливість прикритися Пушкіним, коли він російські маркери захищав в рамках де, де, в комунізації та розривання пуповини з Російською імперією. А як самі одесити, в принципі, от сприймають от такі історії, як, наприклад, з Висоцьким? Тобто в... ще залишається оцей шлейф? Бо мені так здається, що молоде покоління ось цього актора, співака Висоцького, дозволеного, як то кажуть, російською цензурою наркомана, не сильно, не сильно то і знають, в них в тіктоках свої музики. Тобто, як сприймали одесити цю історію?
Дивіться, одесити такі люди, переважно, це, це типу, які люблять посперечатися. Я думаю, як в принципі українці там по всій території України. І тому ними маніпулюють. Не маніпулюють, а зручно маніпулювати безпосередньо, безпосередньо саме Пушкіним, ось такими якимись поетами, де щось пов'язати з культурою, там, якщо це спортсмени зі спортом, сказати, та, що не політики, і ось починати вже в цьому напрямку розхитувати. Але по факту, типу, одеситів хвилює безпосередньо те, що падають будинки, сипляться там історичні, архітектурні пам'ятки, просто розвалюються, типу, на голови падає каміння. Ось це, типу, хвилює безпосередньо. А те, що там, чи буде пам'ятник умовному Пушкіну, чи там буде фонтан, типу, воно взагалі якось там на життя одесита не впливає. Типу, тому ось влада відводить вектор від тих проблем, які потрібно вирішувати, і навіть прикриваючись тим, що історичний центр внесений до ЮНЕСКО, вони все ж таки захищають Пушкіна, а не будинки, які там розвалюються, а потім їх забудовують. Типу, ось так.